Наші політики дуже такі цікаві люди, і мені здається, що по нашим політикам а, потрібно вчитися і вчитися жити, але робити не так, як вони роблять, а повністю навпаки. От, наприклад, ну, нещодавно до того, як ще Сполучені Штати дали нам допомогу в нуль першого в січні, пан Кулеба заявляв, що у нас немає плану Б, ми впевнені в плані А. Це Кулеба про військову допомогу Заходу. І а, він тут писав на питання, яким є в Україні план Б для компенсації нестачі зброї, яку вона не може отримати від західних країн. Кулеба сказав, у нас немає плану Б, ми впевнені в плані А. Він підкреслив, Україна завжди буде боротися з наявними у неї ресурсами. Як правильно сказав генсек НАТО, те, що дається Україні, не є благодійністю, це інвестиція в захист НАТО, а також у захист процвітання американського народу. Трошки пізніше, це вже було в квітні, вісімнадцятого квітня, здається, вже проголосували за план допомоги. Кулеба знову повторив. Кулеба про новий пакет допомоги Україні в Конгресі США. У нас немає плану Б, має спрацювати план А. І знову він повторив цю саму мантру, що план Б, план А, там НАТО, інвестиція, коротше, в свою безпеку. І далі вже, ну, зовсім нещодавно, три-чотири дні тому, хто це Ольга Стефанішина, це віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, заявила, що Україна не має плану Б, якщо США припинять надавати військову допомогу. У короткостроковій перспективі – ні. У довгостроковій – це європейський стержень оборони через формування відповідного оборонного ринку, сказала Стефанішина. А тепер у мене до вас питання, ну просто як до людей, до звичайних людей. Я не знаю а, Стефанішину і Кулебу, як вони планують своє життя, але як ви плануєте своє життя? Ну, взагалі, ви от живете і, і що? Чи є у вас якийсь план на своє життя? Чи ставите ви якісь цілі? От, наприклад, у вас є план А. План А – це ви ходите на роботу, отримуєте зарплату, там, ходите в магазин, купляєте якусь їду, відкладаєте гроші на, я не знаю, на купівлю машини, квартири там, і так далі, і тому подібне. А є у вас план Б, наприклад, якщо вас звільнять з роботи. От вас звільнили з роботи, і у вас повинен бути якийсь план Б для того, щоб там знайти іншу роботу або щось ще зробити і так далі, і тому подібне. Є у вас там план А, С для там якоїсь іншої ситуації? Ну, от в мене, наприклад, в мене є плани там на різні життєві ситуації. Якщо щось сталося, то в мене план є на одну життєву ситуацію. У мене план є на іншу життєву ситуацію. Там, наприклад, якщо мене завтра звільнять з роботи, то в мене є план на те, щоб вже прямо зараз брати, шукати іншу роботу, там щось робити, ну і не померти з голоду, поки я шукаю роботу. У мене ці всі плани є, як у людини. Як до нас а, в управління країною попали люди, які розраховують тільки на план А? Ну, як це реально працює? От є якийсь у нас план А, І, наприклад, він не спрацьовує. А що ми робимо далі? Але якщо люди, які знаходяться в управлінні державою, це Кулеба, це хто? Це міністр закордонних справ, а Стефанішина – це віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. От коли вона, коли вони нам кажуть, що у держави є тільки план А, це як нам розцінювати? Це нам розцінювати з тієї точки зору, що вони взагалі ніхіра не планують. Вони щось там придумали собі, вони йдуть по цьому плану, і далі, якщо щось йде не по плану, то що? Ну, які дії? То, мабуть, повинен бути план Б. Ну, там, як я бачу, я бачу планування, це як якесь типа дерево. В тебе є а, ну, один план, план А, називаємо його, генеральний. І ти по ньому рухаєшся, якщо щось відбувається не так, ти просто відходиш від нього і щось виправляєш, і повертаєшся далі, коригуєш, і далі повертаєшся до цього генерального плану А, і далі живеш своє життя. Ну, я, ну, звісно, в мене немає плану там на випадок, якщо прилетять інопланетяни і почнуть там бомбити а, планету. Ну, в реальності він у мене є, але, в принципі, неважливо. Неможливо придумати плани на взагалі всі, всі, всі ситуації в житті. Але повинні бути якісь хоча б рамки там, плану А. Що робити, якщо там план А, ну, не, не зробився, якщо є якісь фактори, які заважають виконанню плана А. Бо це дуже тупо, це дуже тупо виходити і казати країні: от у нас є план А, але якщо він не спрацює, то... то я не знаю. То я не знаю, що вони нам пропонують. От люди, яких ми обрали для того, щоб вони керували державою, вони нам відверто кажуть, у нас є план А, якщо він не спрацьовує, то нам пізда.